Фліс перший сорт вісім кілограм, чотири з половиною євро за кілограм. Починаємо з такої сіренької великого розміру. Далі у нас спортивна, такого меншого розміру. Далі у нас сіренька така, дуже гарна. Потім у нас іде така дуже красива, теж спортивна, вона від Квочі оригінал іде. Далі у нас безрукавочка така більшого розміру. Потім розова вкорочена флісочка. Далі у нас спортивна знов. Це десь емочка розмір. Такого насиченого кольору в нас. Флісочка червона. Вона така подовжена і вона широка йде. Чорна фліска. Така більшого розміру вона йде чоловіча. Далі така синя. Такого меншого розміру, синя теж флісочка. Сіра, теж спортивна на замочку. Безрукавочка коричнева. Біла флісочка, така спортивна. Меншого такого розміру. Далі чорна, на замочку фліска. Синя з капюшоном спортивна така фліска. Іде двостороння така по середині дуже-дуже теплесенька вона. Далі у нас спортивна така з сніжинкою. Знову білесенька, дуже гарна фліска, і ззаді вона отак виглядає. Далі у нас така фліска спортивна з капюшоном і багато кишеньок має. І ще одна це отака чорна спортивна. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.